Інформаційна війна у побуті, ключі із зображенням Кремля і гроші з погрозами – такі прояви сепаратизму зафіксували жителі Черкас. Патріотичне місто наповнюють дрібними речами, які так чи інакше пропагують країну-агресора. Що насторожує черкащан і як виправдовуються пропагандисти, дивіться далі.
На купюрі написано «За Славянск ответите».
Черкаський журналіст Юрій Дубрава показує знахідку – двогривневу купюру з неоднозначним написом.
Купили сухарики, знайшли 2 гривні в пакетику, дома вже і відкривається пакетик, розвертаю ці гроші, і на грошах написано «За Славянск ответите», каліграфічним почерком написано. Ну, дуже неприємно здивувало, що компанія, яка вкладає туди там одну купюру і не може проконтролювати, що на ній написано.
Викладач Черкаського вишу Юлія Волинець показує свій новенький ключ, який замовила у місцевій майстерні.
Ну, таке невеличке, але навіть на такому рівні просувають іншу державу.
На ключі тиснення «Я люблю Росію». Такого оздоблення звичайного ключа Юлія не замовляла. Каже, і її про таке не попереджали у майстерні.
Мені здається, подібні написи розміщати на будь-чому в нашій країні – це вершина лицемірства, нахабства. І подібних написів бути зараз не може. Хай тут буде написано «Я люблю Україну», а ще краще «Я люблю Черкаси». Тоді була б їм честь і хвала.
Разом з Юлією та громадськими активістами ми завітали до автора ключа із проросійським тисненням. Візиту гостей у майстерні, що у центрі Черкас, не раді. У Юлії миттєво забрали ключ і за кілька секунд напис зник.
Розумієте, у нас ця партія ще до цих.
Так уберите эту партию.
Розумієте? Все немає, вже все стерли воно.
Так уберите эту партию, не распространяйте пропаганду просто-напросто, парни.
Просто стирали автоматично.
У вас тут висить ключ «Я люблю Росію», я звідси бачу, он дивіться.
Де? Ми раніше стирали це все раз. Може, людина не так пойме, це все стирали. Ну так, розумієте, вийшло.
Ви ж назад його почепили, бачите той ключ? Із зображенням білокам'яної.
В центре города распространение заготовки ключей, на которой написано «Я люблю Россию», это даже недопустимо и даже не обсуждается. Тут боремся с пропагандой, с какой-либо, с этой войной наигранной с Россией.
За купюру із погрозами представники фірми-виробника сухариків перепросили у Юрія Дубрави і навіть замінили зіпсовані гроші. А от майстер ключів не зрозумів причини обурення черкащанки. Зважаючи на інцидент, правоохоронці вже зацікавились його діяльністю. Юлія Пропленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.